Знадобилася допомога надзвичайників. За минулу добу прикарпатські вогнеборці ліквідували 5 пожеж та евакуювали із палаючої квартири пенсіонерку. Натомість гірські рятувальники транспортували травмованого туриста. Більше про ці події розкаже Тетяна Дадак.
Вночі 23 липня у Калуші у багатоповерховому будинку трапилася пожежа. Туди ж одразу виїхали вогнеборці.
Установили, що горять речі домашнього вжитку, а також побутове сміття в коридорі квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На момент пожежі в квартирі була жінка 1940 року народження, яку було врятовано вогнеборцями. На місці події постраждалих немає, причину виникнення наразі встановлюють фахівці.
Не обійшовся похід без травми для туриста із Запоріжжя. Він пошкодив ногу на полонині Вівчина поблизу села Стара Гута.
Гірські рятувальники прибули до місця перебування постраждалого чоловіка 1977 року народження, надали йому першу домедичну допомогу та транспортували до села Стара Гута. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, вивчати маршрут перед мандрівкою та реєструвати його через застосунок «Порятунок у горах».
А ще рятувальники наголошують, перед мандрівкою горами слід наперед скласти та вивчити маршрут.